Ой, знімай.
Ми в тебе віримо.
А там я же ж зробив був одну і вибив.
Ага. Я не вибиваю, знімай. Антон, давай, знімай. Пам'яті нема, Антон.
Антон, давай тут зі самого низу.
Антон, пам'яті нема на воді.
Давай ми в тебе віримо, Антон!
Та, не за плечик. Свай, свай, віднімайся.
Ми в тебе віримо! Два алкаша!
Зараз ще другий не вилізе.
Чи ж то він в натурі не може вилізти?
Диви на рулю. А дай йому палку, може палка поможе.
Ні, я без палки вилізу.
Кинь йому палку.
Менше жерти треба було.
Ще помучся трохи. Зараз ще Антон ще три рази впаде, тоді він тобі палку дасть.
Палку чи клюшку?
Клюшку.
Не стій, щоб було легше.
Він і з тим не вилізе.
Антон, розуйся, буде легше.
Антошка, галушки мі- з м'ясом тебе вдома чекають.
Все, ми, ми, ми вже доїдаємо пельмені.
Антошка, ми в тебе віримо, давай!
Але добрий борщ.
Тут він же весь сніг, шапка в снігу, з рукавиці чисто білі.
Це пельмені Миколи мусно і назад. Да.
Та він в натурі не може вилізти.
Чекай, я тут.
Вага тягне вниз.
Жопа!
Чекайте, я тут слизькіше зроблю, слизькіше, щоб їм було легше лізти. А, Антон, вареники спасуть світ.
Його вага тягне вниз просто, Антон.
Ай! Падаєш, Антошка, падаєш! Він виліз!
Він виліз. Ва!
Ваха! Бля, він то, то сам, що він забрався на Еверест.
Все, вироби, вироби, вироби.